Критичне сприйняття інформації та її джерел на сьогодні в Україні є недостатнім. Про це на міжнародній конференції з медіаграмотності та саморегулювання медіа, що відбулося у Києві, розповів виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв.
Ми стикаємося з тим, що люди дуже часто ліниві в тому, щоб перевірити отриману інформацію. Бо для цього треба час. Треба звернутися до інших джерел. Треба поставити під сумнів щось. Набагато легше довіритись навіть першому самому джерелу.
На думку міністра, виховання в аудиторії функції критичного сприйняття інформації та заохочування до користування верифікованими джерелами є вкрай важливим, зокрема заради захисту від гібридної російської пропаганди. Саме тому розробка стратегії розвитку медіаграмотності є ключовим напрямком роботи Мінкульту.
Разом з писемною грамотністю, поруч, разом з первинними навичками, які здобуває людина з малечу, має йти і медіаграмотність. Ми живемо в інформаційному світі. Ми мусимо розумітися, як правильно комунікувати, як використовувати інформацію корисно для себе. Цьому треба вчити.
Учасники панелі щодо комунікації медіа з аудиторією зазначають, що ключовим фактором для читачів досі залишається довіра до того або іншого ЗМІ.
Залученість аудиторії дуже іде на користь довірі до медіа, і це, в свою чергу, важливо, тому що, що би ми не робили, ми помічаємо зниження довіри до медіа, навіть якщо це високоякісні медіа. І причина цьому іноді дезінформація, і це справедливо, коли люди піддають сумніву окремі факти, ставлять додаткові запитання.
Один із головних інструментів формування довіри – зворотній зв'язок та комунікація з аудиторією, вважають експерти. Не менш важливою є й інклюзивність медіа, зокрема мовна. Як зазначив генеральний директор «Укрінформу» Олексій Мацука, нині агентство спілкується зі своєю аудиторією сімома мовами, серед яких є навіть японська. В планах розширити зону інформаційного впливу на арабомовного читача.
Ми побачили, що йде певний трафік людей з арабського світу воювати за Росію на Донбас. І ми зараз хочемо пояснювальні робити такі журналістські матеріали, що трапляється, наприклад, з тими, хто з Тунісу там чи звідки ще хоче заробити в армії Росії волонтером чи рекрутером, рекрутером, чим це все може завершитись, а аж ніяк не, не входженням через кордон Білорусі на територію Євросоюзу, що для них є, в принципі, кінцева мета. І тому запускаємо арабську версію, щоб пояснювати майбутнім рекрутерам, що це не дуже гарна ідея йти до лав Вагнера чи що ще.
Українська медійна спільнота здатна до саморегулювання, підсумували учасники конференції. Разом з тим, в Мінкульті зазначили, що роль держави у цьому процесі все ж буде, але сподіваються, що мінімальною.